Вітаю вас, глядачі, вітаю колекціонери, які дивляться огляди моїх монет. Вирішив сьогодні зняти огляд двох монет українських. Отримав чергову пенсію, ну не зміг втриматись і не купити до своєї приватної колекції дві новеньких монети. Це «Тримаймо стрій» і «Буцефал» в подарунковому упакуванні. Монети в капсулах. Дуже мені подобається, як воно оформлено все. Діаметр монети тридцять п'ять міліметрів. Медальне співвідношення. Ребристий гурт. Це чисто колекційні монети з нейзильберу. Виготовляються спеціально з такого матеріалу, щоб менше подряпин було і добре зберігалося. І ось Буцефал. Б Т Р чотири Е. З цієї сторони кінь Буцефал, а з цієї сторони сам Б Т Р. Так що моя колекція тепер поповнилась ще на дві українських монети. Але це не предел. Будемо ще поповнювати. Хочу, щоб було більше українських монет. Вартість що одної монети, що другої в Ощадбанку по триста п'ятдесят гривень. Ну, в нашому місті більш немає де придбати монети, тільки Ощадбанк продає. На жаль. Можливо, була б альтернатива якась, а так немає конкуренції. В каталозі зараз ця монета двісті дев'ять гривень на Юкоїні, там, де я зареєстрований. А ця монета двісті тридцять. Хоча та більш сучасніша, ця двадцять четвертого року. Ну, та вони потихеньку набирають свою ціну. Ця двадцять четвертого та двадцять п'ятого року. Ось такі два придбання нових українських монет будуть в моїй колекції. Всім гарного дня!